Раніше ЖиЗа дізнавалась, де працюють наші містяни. А зараз ми хочемо дізнатись, як вони проводять свій вільний час. Ходімо, дізнаємось. Да? Боже, яка у вас гарна шапочка. Яке у вас хобі? Підкажіть, будь ласка.
Ну, це є хобі — в'язати, шити, вишивати.
Круто. Ви любите малювати?
Нет, совершенно не любила рисовать, но вот пришла первый раз к ним, и мне очень понравилось.
Просто прийшли вперше до них.
Вы знаете, я вообще-то переселенка с Бахмута, и для меня уже, заинька, ты знаешь, уже вообще как бы ничего не мило, ничего не рада. Но действительно, так хочу выразить благодарность этим девочкам. Вот я сегодня нарисовала такого ангелочка, который охраняет мою, мой дом.
Ой, клас.
Так что, <laughs> да, да.
Класно, я ж хочу вас обнять, ви така молодець. Ух ти, це наші супергерої. Да.
До початку війни було дуже приємне хобі — різні сплави по маленьким річкам на Україні. Були фірми, які цим займались, допомагали.
Ну, моє хобі, ну, їх багато. Це по-перше.
Ой.
Я з паперу роблю оці маленькі залізничні фігурки, за- ну, оці потяги.
Це як орігамі свого роду, чи ні? Це
Ну, типу орігамі, але з використанням клею, скотчу, всього такого. Ну так.
додаткових, да, таких засобів.
Але я це все сам е, роблю оцим, оцими ручками.
Я закончил П С С училище по фотографии с, с красным дипломом. Я фотограф широкого профиля.
А давно вже взагалі цим займаєтесь? З самого дитинства чи як?
Да, я сначала в школу ходил, ну, это с шестьдесят восьмого года я с ним э, занимаюсь фото.
Да?
ЖиЗа две тысячи двадцать пять.
Да?
Травами это увлекаюсь лечебными. Сейчас травки теж не дешеві, дуже не дешеві.
Та ну да, травки зараз <laughs> дуже дорогі.
Дуже, да, і дивись, яка трава ще.
Та я шулер, е, маг вісімдесятого левела. Короче, кар- карточні діла.
А якщо я зараз вам е, дам пачку карт, ну, в мене їх немає, зараз побігу куплю прямо для цього.
Е, Та я думаю, можна буде щось сообразити.
Якийсь конкурс. Є час вільний?
Ну, давайте, да. Ну, да.
Я бистро, швидко, дуже швидко. Ходімо, ходімо.
Перетасуємо карти. Зараз так, оп, оп, оп. Я покажу зараз в камеру. Там, не знаю, мені не видно там карту.
Боже.
Ну, видно, да, карту?
Е...
Мені не видно. Покажу.
Валет.
Покажу вам карту.
Все, я перетасувала.
Ага, ну зараз ми її знайдемо. Ну, давайте, от ви зараз в голові її представите. Ви ж помните?
Так.
Вона десь тут, вона вже близько, вона тут. Да?
Ось ця?
Да.
<laughs> Да.
Да. Yes!
Але квартиру я на вас не перепишу.
Одяг і добрий вигляд, да.
<laughs> Ви, якщо що, за юбки плаття чи за брюки?
Головне, щоб був добрий вигляд і е, стан внутрішній. Внутрішня свобода, вона для жінки дуже важлива.
Цікаво, а яке у вас хобі? Напишіть нам, да?